Говорять Бровари.
Чого шукаєш ти, коли залишиш на снігу сліди? Навіщо прагнеш височінь, де чути тільки серця дзвін? Там срібло і небес блакить, тебе відштовхує, болить і залишає в самоті, у тій пустелі крижаній. Усе, що нам дає зима, це лише мрії і слова, це тиші цвіт і білий лід, це лиш думок безмежний світ. Міськрайонне радіо. Сьогодні на календарі п'ятниця, і ми, як завжди, у цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги пропонуємо послухати інформаційний випуск міськрайонних вістей, в якому познайомимо вас з останніми новинами, подіями, фактами нашого міста та району. Залишайтеся з нами. 10 січня під головуванням міського голови Ігоря Сапожка відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Участь у роботі взяли міжрайонний прокурор Микола Гарник та нові члени виконкому, введені до його складу на останній сесії міської ради, голова ради ветеранів міста Тельман Надиров та голова ради ветеранів Афганістану Володимир Івашковський. Приводом для серйозної розмови стала інформація начальника управління економіки про порядок відшкодування витрат за безкоштовне перевезення без обмежень пільгових категорій населення. Такі перевезення здійснюються на міських маршрутах номер 3, 5, 9 та міжміському маршруті номер 327. З лютого відновляться такі перевезення і на інших маршрутах. Відповідно з проведеними розрахунками, перевізникам місто відшкодовує ці витрати. Але, як зазначив Ігор Сапожко, від мешканців міста, особливо ветеранів, постійно надходять скарги на те, що водії та кондуктори безпідставно відмовляють у перевезенні, поводяться зухвало. Проведені наради з перевізниками не дають бажаного результату, тому у договорі на безкоштовне перевезення без обмежень пільгових категорій населення включено пункт, у якому зазначено, що при наявності трьох підтверджених письмових скарг від пасажирів відшкодування за звітний місяць не будуть здійснюватися. Під час обговорення звіту про роботу адміністративної комісії за четвертий квартал 2011 року, з яким виступив заступник міського голови Григорій Голубовський, міський голова звернув увагу присутніх на недоліки у роботі працівників ЖЕКів номер 1, 2, 3 по наведенню відповідного порядку на закріплених територіях, адже порушень вистачає: викидання негабаритного сміття, особливо під час ремонтів у квартирах, паркування автівок на зеленій зоні, встановлення гаражів без відповідних дозволів.
І саме працівники ЖЕКів, зокрема майстри, мають слідкувати за їх усуненням. Для цього, як один із засобів впливу на порушників, їм надано право складання протоколів про адміністративні порушення. Відповідно, було прийнято рішення детально проаналізувати роботу зазначених ЖЕКів та заслухати їх керівників на наступному засіданні виконавчого комітету. Розглянувши протокол комісії з питань надання субсидій та враховуючи обставини, що склалися, рішенням виконкому призначено субсидії на оплату за житлово-комунальні послуги 15 мешканцям міста. 16 січня 2011 року з 14 до 16 години буде проводити прямий телефонний зв'язок з населенням Київської області заступник голови Київської облдержадміністрації Подашевська Тетяна Леонтівна за телефонами 286 84 11 та 286 10 06. 16 січня 2011 року з 16 години в гімназії імені Степана Олійника за адресою вулиця Красовського, 3 буде проводити виїзний прийом громадян заступник міського голови Андрієв Василь Олександрович.
Новий автобусний маршрут нещодавно з'явився для жителів села Погреби. З ініціативи та за сприянням Броварської районної державної адміністрації та кандидата в депутати Броварської районної ради Миколи Миколайовича Яворенка з 11 січня почав курсувати автобус Погреби Зазим'я Птахофабрика Київ. До цього часу можна було доїхати до столиці лише через масив Троєщина. Відтепер зручніше буде добиратися жителям цього села до Броварів і швидше до Києва. Перед початком руху автобуса спілкувалися з жителями цього села перший заступник голови райдержадміністрації Василь Михайлович Кукшин та голова Броварської районної ради Анатолій Володимирович Деменко. Питання покращення транспортного сполучення піднімалося давно, але зрушити це питання вдалося лише зараз. До жителів села Погреби звернувся перший заступник голови райдержадміністрації Василь Михайлович Кукшин.
Повірте, що у нас дуже прекрасні, хороші люди, а в Погребах тим більше. Дуже радісно і приємно до вас було їхати, і за те, що ми небагато, ну трошки вже щось зробили. Уже цей маршрут, це для круга людей, вже це буде, будемо казати, якась допомога, якесь благо, будуть раніше під'їжджати і від'їжджати, і діти. Ми що сказали, зробили. І зробимо ще автобуси, знаємо ваші проблеми. І проблема освітлення у вас є дуже велика, вузькі вулиці, і тротуари робити. Потихеньку, разом, гуртом, дружно працювати треба. Як проголосуєте, я думаю, що у кожного є совість і душа, і Бог є з кожною людиною, розумієте?
І я не думаю, що хтось буде із місцевих так голословний. Як він каже слово, він завтра зустрічається з вами, з нами, з вами. І буде дивитися в очі. Але крім того, що ми говоримо, треба щось зробити реально. Не просто це було, повірте. Я вам кажу чесно, що не просто так було зробити.
Далі ми спілкуємося з сільським головою села Погреби Миколою Миколайовичем Бруєнко.
Микола Іванович, досить довгий час ви є сільським головою села Погреби. І ось подія для жителів цього села сьогодні значна. Я спілкувалася з жителями, тобто задоволення. Отож, як виникла ідея і взагалі-то які шляхи до цього питання ви позаду у вас?
Ну, діло в тому, що ідея ця виникла, вона не спонтанно виникла, це заставило нас цим займатися, особливо на вранішні рейси. У нас оця зупинка там була кінечна, називається Майдан, люди просто не сідали, не могли доїхати до міста Київ. Будучи першим селом під Києвом, ми доїхати останню чергу мали туди. Ну, так вийшло, що ми заповнили зазимські, пуховські маршрути, а в нас був один маршрут, і ну, він фактично не це. Ідея виникла пустити маршрут, який назустріч піде. Тобто, що він цю частину села забирав, і якщо їхати це звідси, з цієї точки, це вулиця Чапаєва тут і вулиця Коцюбинського. Це якщо їхати звідси цієї точки, то ми набагато швидше доїжджаємо до метро Лісової, ніж через ліс, через птицефабрику, як ми кажемо, через дуб.
Лісом.
Тому що у нас, виходить, по дорозі один світлофор в Зазимі тільки, і жодної пробки ніколи в житті не було там. Це виникла така ідея, я вам скажу, без допомоги, фактично, без допомоги влади, районної влади в частності, зробити це оказалось неможливо.
Далі ми запросили до мікрофону міськрайонних вістей директора Погребської загальноосвітньої школи, кандидата в депутати до районної ради Миколи Миколайовича Яворенка.
Я працюю в школі і обрав свою професію, чесно вам скажу, за покликанням. Я дуже люблю спілкуватися з людьми. І часто, звичайно, звертаються односельці в якихось, можливо, якихось дрібничках, можливо, якихось серйозних справах. Я завжди стараюся йти людині назустріч. І ось коли відвідуючи, ось коли я вже балотуюся на посаду кандидатом в депутати Броварської районної ради, відвідуючи людей, вони щиро мені посміхаються і згадують ті дні, коли вони до мене підходили, коли я їм щось допомагав, можливо, я вже й не пам'ятаю цього, але вони це дуже добре пам'ятають. А тому я вважаю, що вік у мене ще такий, що дозволяє займатися цією роботою, і бажання є, і мої принципи – це принципи співпраці, Співпраці із нині діючою владою, з адміністрацією, з сільським головою, із сільською радою.
Поки представники влади спілкувалися з погребцями, ми поспілкувалися з жителями цього села, які вирушили першим рейсом до столиці.
Ми зайшли в автобус, вирушає в перший рейс автобус Погреби Київ.
Київ. Мене звати Анна Івановна.
Так, ви живете по Погребах, так?
Я жителька села Погребів.
Це ви живете неподалік від зупинки Майдан.
У центрі я проживаю.
Оце.
Я в центрі проживаю.
Ага, ну от взагалі-то, на вашу думку.
Но мені дуже приємно, що відкрився такий маршрут. Дуже часто приходиться їздити до Броварів. От. І незручно, тому що один автобус, людей багато, і робиш великий круг. О, а так удобно вийшов, пересів на маршрутку і поїхав собі.
Да, через ліс бистріше набагато.
Ми дуже раді, велике вам спасибо.
Тобто чекали цей маршрут, і він дуже потрібний, так?
Да, чекали маршрут, ми дуже вдячні, велике спасибі.
У мене, я жителька Погребів, ось тут живу рядышком з зупинкою, у мене дитина кожен день в училище на Лісову їздить. І через весь Київ вона дуже у цих пробках дуже багато тратить часу. А так через ліс це буде дуже удобно. Сіла тут і буквально 30 хвилин вона вже в училищі на зупинці.
До зупинки недалеко, да, я так розумію, близенько.
Ось у нас, ось ми тут рядышком з зупинкою наша хата.
А як цей мікрорайон ваш називається, оце в Погребах?
Це Терник.
Терник, да?
Терник, да.
Мрії збуваються. Відтепер з впевненістю можуть сказати 26 броварських дітей з категорії соціально незахищених, які напередодні Різдва отримали подарунки від благодійників. Третій рік поспіль міська влада, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з благодійним фондом «Дитяча мрія» втілюють у реальність казку. Декілька днів поспіль у центральному холі терміналу стояла новорічна ялинка. Замість іграшок на ній були фотографії дітей та листівки з побажаннями та мріями. Президент благодійного фонду Оксана Кулішова каже, відгукнулося дуже багато людей, не тільки броварчан.
Мы проводим эту акцию уже третий год. Механизм очень прост, было бы желание просто. Я знаю, если бы у многих было желание, можно было бы это взять как традицию для многих. Мы в торговом центре «Терминал» ставим елочку и украшаем эту елочку не игрушками, а такими записочками с мечтами детей. И пишем фамилию, имя ребеночка, возраст этого ребенка. И некоторые люди обращают на это внимание, действительно проходят, останавливаются, смотрят, что как бы физически они могут действительно приобрести для ребенка. И вот так вот таким образом сносят подарки. Радует то, что не только броварчане, как в смысле патриотизма, участвуют, много киевлян, много людей, которые из других сел. Просто это говорит о том, что Для любви, для милосердия, для сострадания нету границ. Вообще нету границ. Люди с удовольствием это делают. И просто они хотят действительно видеть, чтобы дети это получили.
Напередодні Різдва 6 січня у малій залі адмінбудинку відбулося вручення подарунків дітлахам. Від імені міського голови присутніх привітала його заступник Лариса Виноградова. І нарешті найочікуваніша мить – книжки, іграшки, одяг, розвиваючі ігри та солодощі. Кожен подарунок знаходить свого маленького господаря і світяться радістю оченята, із захопленням діляться діти своїми враженнями.
Мене звати Еліна. Я дуже рада, що це свято відбулося, і подарунки мені теж дуже сподобалися. Мені подарували ляльку із Вінкс клуба та енциклопедію, і ще набор маленької феї. І ще багато чого цікавого.
Мене звуть Живагіна Валерія Юрівна. Через поле, через гай у червоному кожушку поспішає Миколай на санчатах по сніжку. Торбі іграшки везе, пряники медові, в кожну хату увійде, сповнений любові. Зранку встане дітвора, зблиснуть оченята, подаруночків гора, радості багато. Мені подарували коробку з конфетами, розмальовку, подарували книжки читати і подарували куклу.
Діти щасливі, а кожен дорослий повинен зрозуміти, що потрібно не тільки чекати сюрпризів від долі, а й вміти дарувати добро ближньому. Довіряй і перевіряй, тільки так можна уникнути посягань на ваші майно та життя. На жаль, наразі з метою легкої наживи шахраї вишукують все нові і нові способи та методи. І ось кілька прикладів, розповідає донька постраждалої.
Мама проживає сама, але навідались до неї незвані гості, які представилися представниками соціальної служби. І перед новорічним святом запропонували їй отримати кошти, які нібито місто виділило ветеранам війни, а також дітям війни. Почувши цю фразу, вона відчинила сама двері і запросила їх в квартиру. Це була жінка віку середнього, років 50. Вона сказала, що для того, щоб отримати ці кошти, а також нібито дітям війни виділені машини, потрібно терміново оформити документи. І для того, щоб ці документи оформити, необхідна певна сума, мінімальна 3 тисячі гривень, якої не було у мами, тому вона взяла все, що було в кошельку. Останні 250 гривень мама сама їй віддала на оформлення документів. Вона говорила, повернеться через годину, не одна, А втрьох вони ніби планували повернутися для того, щоб ці документи віддати. Але коли в назначений час вони не з'явилися і більше ніхто не прийшов, мама зрозуміла, що це був обман і що більше ніхто не прийде.
Найчастіше жертвами стають самотні люди похилого віку, адже їх найлегше ввести в оману. Шахраї представляються працівниками соціальних служб, цим самим входячи в довіру до стареньких. Через свою довірливість постраждав і броварчанин В'ячеслав Шевченко.
Раздается звонок в двери. Открываю двери. За дверью стоят молодой человек моего роста, коренастый, и женщина наполовину меньше от него примерно. У нее в руках банка с медом. Молодой человек говорит: сейчас горкоммунхоз развозит сахар пенсионерам. Вот сейчас машина подъезжает к вам, разгружается в следующего подъезда, и вы как пенсионер должны будете по дешевке купить сахар. Ну, соответственно, купить-то купить, почему пенсионеру не купить, если он дорого на базаре, а тут горкоммунхоз развозит. Ну, я их пригласил в комнату, вошел, он меня ударил. Потом я, когда очнулся, то смотрю, он на мне, значит, тут ногами давит и шарит там по полке. По полке. А я лежу, а так сознание еще пришел, ничего не вижу, чуть-чуть сознание приходит, говорю, что я тебе плохое сделал? Когда слышу, он слазит с меня, сразу, значит, соскочил.
І такі випадки не поодинокі, хоча працівники територіального центру постійно застерігають своїх підопічних не відкривати і не впускати до своїх помешкань незнайомих осіб, говорить директор Броварського територіального центру Діана Лученко.
Велике прохання бути обачливими, не піддаватися ні на які умовляння, ні на які переконання. Адже всі підопічні, які є на обслуговуванні у нашому територіальному центрі, особисто знають свого соціального робітника, мають телефонні контакти з ним. Тому ні на які умовляння в таких випадках не потрібно піддаватися.
Взагалі ви попереджуєте своїх підопічних про те, що...
Звичайно, ми попереджуємо, проводимо всіляку роботу. Щотижня на оперативних нарадах, які ми проводимо з соціальними робітниками, обов'язково акцентуємо увагу, щоб підопічним вносили пояснення, що ніяких таких акцій, про які б не знали працівники, наші соціальні робітники, бути не може.
То найголовніша порада все-таки для людей старшого покоління, щоб все-таки вони в першу чергу телефонували своєму соціальному працівнику, так?
Звичайно, найперше, що потрібно зробити, якщо це підопічний є на обслуговуванні відділення соціальної допомоги вдома, відразу ж вийти на контакт із своїм соціальним робітником. В іншому випадку можна зателефонувати до територіального центру у відділення соціальної допомоги вдома або ж на приймальню. Відділення соціальної допомоги вдома 6 33 98, де завжди вони отримають вичерпну відповідь стосовно проведення в місті тієї чи іншої акції, або ж на приймальню територіального центру 5 31 89. Якщо ж проводяться подібні якісь заходи, там, чи до Дня людини похилого віку, чи до Дня перемоги, ми обов'язково ставимо до відома спочатку соціального працівника, соціального робітника про те, що треба провести чи додатковий акт обстеження, чи донести якусь відповідну інформацію. Ось, це все робиться організовано.
На сьогоднішній день правоохоронці не можуть повністю викорінити всю злочинність, але можуть вплинути на кількість скоюваних злочинів, говорить помічник начальника міськвідділу по роботі з засобами масової інформації Юлія Барабаш.
Прохання до всіх жителів Броварського району не впускати ні під яким приводом незнайомих осіб. Якщо громадяни представляють, що вони працівники соціальної служби, перевіряйте ретельно їхні документи, а потім тільки впустіть до своєї оселі. Не будьте байдужі до чужого горя. Якщо ви бачите по вулиці незнайомих осіб або які ведуть себе підозріло, зразу ж телефонуйте до чергової частини міськвідділу на телефон 102 або 5 34 04.
Послухайте, будь ласка, оголошення. Виконком Броварської міської ради оголошує конкурс на заміщення вакантної посади державного адміністратора. Вимоги. Громадяни України, освіта повна вища, вільне володіння державною мовою, стаж роботи за фахом у державній службі не менше одного року, або стаж роботи за фахом в інших сферах не менше 3 років, знання комп'ютера не нижче рівня користувача. Додаткова інформація щодо основних функціональних обов'язків, розміру та умов оплати праці надається відділом організаційної та кадрової роботи виконкому Броварської міської ради. Заяви подавати протягом місяця з дня виходу оголошення в ефір за адресою місто Бровари, вулиця Гагаріна, 15, кімната 417. Телефон для довідок 5 32 48.
Управління праці та соціального захисту населення Броварської міської ради оголошує конкурс на заміщення вакантної посади головного спеціаліста-юрисконсульта. Вимоги: громадянин України, освіта вища юридична, вміння працювати на комп'ютері, додаткова інформація щодо основних функціональних обов'язків, розміру та умов оплати праці надається при подачі документів для участі у конкурсі. Заяви для участі в конкурсі подавати протягом місяця з дня оголошення в ефірі за адресою місто Бровари, вулиця Гагаріна, 18, кімната 204. Телефон для довідок 5 23 88. Спеціальний заклад Броварський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проводить набір кандидатів для створення прийомної сім'ї термінового влаштування для дітей, які з різних причин тимчасово не можуть проживати у рідній сім'ї. Прийомній сім'ї надається службове житло, будинок, виплачується заробітна плата прийомним батькам, а також кошти на утримання дітей, гарантована допомога соціальних працівників. За більш детальною інформацією звертатись за адресою місто Бровари, вулиця Гагаріна, 18, кімнати 118, 119, спеціальний заклад Броварський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Телефон 6 19 00 та 4 61 64. Колектив медичного центру комп'ютерної діагностики сімейної, народної і нетрадиційної медицини здоров'я за 14 років роботи у Броварах надав допомогу у діагностиці і лікуванні десяткам тисяч жителям України. Важкодіагностичні захворювання дихальної, ендокринної, імунної, нервової, серцево-судинної систем, шлунково-кишкового тракту, хребта і суглобів, алергії та інших захворювань лікують у центрі за допомогою лазерної, інформаційно-хвильової, голкорефлексотерапії, мануальної терапії, масажів, фітотерапії, гомеопатії та інших методів, що стимулюють відновлення здоров'я як у дітей, так і дорослих. Вартість послуг найнижча в області. Адреса центру здоров'я – вулиця Грушевського, 2, Новий військкомат, третій поверх. Телефон для довідок і запису 5 60 04. Нагадаємо, телефон 5 60 04. А наша передача підходить поступово до завершення. За увагу дякують і говорять до побачення ті, хто готував і провів сьогоднішній випуск. Попереду вихідні, отож бажаємо вам доброго відпочинку, змістовного дозвілля, гарного настрою і не втрачайте свого оптимізму. На все добре і хай вам всім щастить. Зустрінемось у понеділок.